Любов, нібоч, ніба! Герой, ніволяка! Настав цей день! Коли ми нарешті знімемо попара І заживемо, як нормальні Люди! Ось! Якщо треба, можу дати картонки! Щоб я взирався! Не треба, а то смердітиме. А що за лізабет? Та. Нормально. Нормально з нею все, видихай. Ти б краще спитав, що зі мною, хоча я й так скажу. Прикинь, захворів, пішов в аптеку і кажу, дайте щось від болю в горлі". А, а, Аптекарша каже, вам посмоктати, я кажу, ну давайте. Столибло! Ти наступний! Так нахиляй його! Я в ці фразу чув. Тобі не варто цього робити, чуєш? На переночуєш. Ну, і чого мені не варто це робити? Того. Бо на виході з печери на вас чекає купа мусорні. і вони готові пакувати. Я зараз кажу не про посилки в проводи державі.